Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі двадцять шостий випуск U N N. Сьогодні розповімо про Argo S R V, R S I Arrastra та інженерний геймплей. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Новий інсайт знову був присвячений кораблям. Першим йшов Argo S R V. Це евакуатор Всесвіту Star Citizen, призначений для буксировки інших кораблів, якщо вони виведені з ладу, або якщо вони потребують допомоги зі стикуванням. Цей корабль швидше призначений для тих, хто хоче допомагати, ніж вбивати. Argo має дуже сильний візуальний стиль у грі. Є кілька основних елементів, які повинні бути присутніми в дизайні. Кораблі Argo мають бути помаранчевими, вони повинні мати V-образні двигуни, що обертаються, і вони повинні виглядати суперіндустріальними і дуже функціональними в порівнянні з багатьма іншими виробниками. Помаранчевий колір дуже кричущий, але він одразу сигналізує, що це промисловий корабль. Не всі люблять такі кольори, тому будуть доступні інші варіанти забарвлення, але базовим буде помаранчевий. Екстер'єр S R V наслідує стиль як Мол, так і Рафт. Верхня частина має ромбоподібну форму з вписаним круглим елементом. Це є чимось на кшталт характерної особливості в дизайні, яка споріднює всі кораблі виробника Argo. Спочатку S R V майже не мав внутрішнього інтер'єру, але розробники прагнули розширити його, щоб збалансувати відчуття утилітарності Argo з можливістю додати кораблю трохи затишного простору. Інженерна зона – це фактично зона входу на корабль, де можна потрапити через повітряний шлюз або ліфт, який фактично є підлогою цієї кімнати, коли він підніметься. Ця кімната містить всі інженерні компоненти S R V. Це схоже на коридор з компонентами з Raft, але все більш ущільнене і вдосконалене, щоб мати змогу отримати доступ до всього відразу. Якщо пройти далі, можна попасти на місток, виконаний в стандартному стилі Argo, сидіння космічного далекобійника, інформаційні дисплеї і кутове скло. Задня частина корабля містить житлову зону, де є ліжко, шафка для скафандру, призначена для виходу в небезпечні місця, стійка для зброї і щось на зразок зони відпочинку і відновлення для людей, які будуть врятовані, щоб їм не довелося залишитися у своєму розбитому кораблі. Тож вони можуть перейти до S R V, сісти за стіл, виглянути назовні і побачити, як їх корабль буксирується. Argo S R V має дуже великий тяговий промінь в задній частині корабля. Ним керує пілот, перемикаючись на вид з башти керування тяговим променем. Його потрібно зорієнтувати і зафіксувати на цільовому кораблі. S R V стане нагоді тим, хто постраждав у бою і знаходиться у режимі м'якої смерті, тим, хто не догледів, що паливо в баках закінчилось, або тим, хто втратив маршові двигуни. З появою інженерного геймплею актуальність таких послуг з транспортування зросте в рази. Гравцям потрібно бути готовими до зміни балансу в сторону цінування поточного корабля. Розробники не хочуть, щоб гравці просто йшли і викликали новий корабль по страховці за перших проблем або дрібних поломок.
Відновити його буде набагато вигідніше у короткостроковій і довгостроковій перспективі. Для того, щоб скористатися послугами S R V, щити на транспортуємому кораблі повинні бути опущені, тобто гравець добровільно опускає свої щити або корабль перебуває у стані, коли щити більше не функціонують. S R V – це чудова точка входу в кар'єру підтримки для тих, хто не хоче воювати, не хоче продавати або купувати товари. S R V допоможе підтримувати не тільки інших гравців, але й в перспективі N P C у грі. Ще одним кораблем, який обговорювали на інсайді, був R S I Arrastra. Минулого року було проведено голосування, щоб вирішити, який транспортний засіб гравці хочуть бачити наступним, і переможцем став гірничо-добувний корабль від R S I. Назва Arrastra походить від примітивного стародавнього інструменту, який використовувався для подріблення золотої чи срібної руди. В Star Citizen вже є кілька шахтерських кораблів. Проспектор – це щось на кшталт стартової сходинки. Мол – це перший багатоекіпажний корабль, який дозволяє займатися майнінгом з кількома друзями. І на вершині шкали знаходиться Оріон, який є квінтесенцією шахтерського геймплею. Між Мол і Оріоном явно була прогалина, і R S I Arrastra заповнює її. Візуально Arrastra поєднує в собі всі напрацювання, зроблені за роки існування R S I. Форма корабля близька до стрілоподібної, тому корабль не випадає візуально з сім'ї R S I. Одна з речей, з якою розробники на початку боролися, це небажання робити її занадто гладкою. Основною задачею було зробити корабль візуально таким, щоб було зрозуміло його функціональне призначення. Це призвело до використання набагато більшої кількості промислових елементів, ніж в інших кораблях R S I. Arrastra має комфортний житловий простір для екіпажу і багато інших корисних речей на борту для щоденного використання і для повсякденного життя. В задній частині корабля є місце для перевезення додаткових транспортних засобів. Це дозволяє проводити велику кількість часу далеко від станцій. Також на борту присутня збагачувальна фабрика, велика кількість складів і великий трюм. Це серйозний гірничо-добувний корабль, який дозволяє екіпажу до п'яти чоловік вийти в автономний рейд і видобувати матеріали на рівні професійних комплексів. Тут є декілька видобувних станцій, щоб фактично добувати корисні копалини одночасно один з одним. Оператори керують віддаленими турелями зі спільного містку. Всі майнінгові турелі мають певний рівень трансформації з точки зору їх розташування. Дві передні можуть ковзати вперед, назад і трохи обертатися, так що не потрібно постійно просити пілота посунути весь корабль туди або сюди. Також є велика турель по центру, яка може спускатися через середину корабля. Фактично вона здатна пройти корабль наскрізь, щоб покрити можливість видобутку в нижній площині. Таким чином, Арастра дає можливість майнити на триста шістдесят градусів. Незадіяні в видобутку члени екіпажу можуть допомагати з позиціонуванням корабля або займатися видобутими матеріалами, переправляючи їх у збагачувальну фабрику в задній частині. Також Арастра може нести на борту наземні майнінгові транспортні засоби. Тож, якщо видобуток проходить на планетах, деякі з членів екіпажу можуть взяти рок і займатися видобутком копалин на поверхні. Тому цей корабль дійсно ідеально підходить для людей, які хочуть займатися майнінгом, але не знають, з чим їм доведеться зіткнутися на цьому шляху. Він обладнаний для роботи з будь-чим на поверхні планет та в космосі.
Одна з переваг концепції Арастри заключається в тому, що зараз концепція майнінгу корисних копалин вже є доволі пропрацьованою механікою, і це дозволяє розробникам набагато краще розуміти, що дійсно важливо для видобувного корабля. Це чудовий приклад того, як розробка одних кораблів покращує і прискорює інші. Все, що можна буде покращити або вдосконалити після випуску Арастри, буде використовуватися для розробки Оріону. Як і Оріон, Арастра використовує всі існуючі цикли та механіки видобутку, які зараз присутні в грі, але Оріон призначений виключно для видобутку у космосі. Це великий корабль, призначений для великих астероїдів у відкритому космосі. Він не зможе спускатися на поверхні планет і вести видобуток там. Арастра повинна стати тим самим кораблем, який поєднує в собі всі можливості майнінгу в одному кораблі. Майнінг починається з ручного видобутку, далі йде Рок, потім Проспектор, потім Мол і потім Арастра. Великий крок, який дозволяє вам робити потроху всього – видобувати, переробляти, транспортувати. Нарешті, якщо є бажання заглибитися в майнінг до межі, потрібно буде зробити останній крок до Оріону. Друзі, якщо ви хочете грати в Star Citizen українською, то велике прохання підтримати нашу петицію щодо локалізації гри та розповсюджувати її серед своїх знайомих. Також ви можете приєднатися до нашої фанатської команди локалізаторів та разом зробити Star Citizen українським. Посилання на сервер Discord в описі до відео. На шоу Star Citizen Live обговорювали управління ресурсами. На цей раз це не була пряма трансляція, шоу записали заздалегідь. Протягом наступних кількох тижнів кожен лайв буде присвячений якійсь панелі з CitizenCon. В гостях у Джареда були Торстен і Гійом з європейської команди по постійному всесвіту. Вони вели дискусію стосовно всього, що було показано на панелі управління ресурсами на CitizenCon. На початку Джаред почав зачитувати питання зі спектруму. З відповідей ми дізналися, що м'яка смерть – це тимчасова імплементація в постійному всесвіті. Вона стане більш деталізованою системою пізніше, з новими апдейтами. Не все можна буде відремонтувати, але багато чого можна залатати тимчасовими рішеннями, щоб отримати змогу хоч якось дістатися додому. Саме для цього потрібні кораблі на кшталт ес ер ві, щоб зафіксувати, евакуювати та відремонтувати. Повний геймплей ес ер ві все ще потребує додаткових точок висадки та інших систем, щоб повною мірою реалізувати свій ігровий потенціал. Після три двадцять два, за словами розробників, буде реалізована ітерація Ті нуль для різних замінників, які поступово розвиватимуться, допоки система інженерних складових не буде реалізована належним чином. Реліз інженерного геймплею добре продемонструє потенціал багатокористувацької гри. За їх словами, керування новим кораблем буде нормальним для одиночного гравця, але коли почнуть реалізовуватися сценарій з пошкодженим або старіючим кораблем, це стане все ускладнювати для одиночної гри. Але ми завжди знали, що одиночне керування великим кораблем в Star Citizen буде набагато менш веселим, ніж якщо б у вас були друзі для розподілення робіт. Уявіть собі, що ви отримали пошкодження і вам потрібно покинути крісло пілота, щоб замінити генератор щита, в той самий час, коли хтось веде з вами бій. Все закінчиться дуже швидко. Так, звичайно, Буде екіпаж N P C, але вони матимуть нижчу майстерність, вони будуть менш ефективними, вони будуть повільнішими, до того ж за кожного доведеться платити, що буде основною перешкодою. Зараз у грі скрізь присутні магічні промені, але, за словами розробників, вони не хочуть, щоб це було остаточний крок. Після спостережень, якщо механіка променю буде занадто простою, вони збираються розглянути можливість її заміни. Основний мотив – вони не хочуть робити щось, що вимагає від гравця мати ступінь магістру, для того, щоб повністю зрозуміти, як щось працює. Субкомпоненти зараз працюють на рівні Ті нуль, але в майбутньому, як і весь ігровий процес ремонту, вони будуть оцінюватися і коригуватися за необхідністю. Баланс між повною симуляцією і розвагою є головною запорукою хорошого ігрового процесу. Зараз реалізовані тільки силові реле, але можна швидко додати реле охолоджуючої рідини, паливні реле та інші перемикачі, щоб, скажімо, запобігти повній втраті палива через пошкоджений бак. Деякі виробники кораблів можуть використовувати унікальні системні проекти і додавати більше реле з надлишковою працездатністю, наприклад, для військових кораблів. Якість деталей матиме прямий вплив на те, як все працює після і під час ремонту. Якщо ви щось зіпсуєте, то зможете пошкодити корабль або навіть поранити чи вбити себе. Якщо розгерметизувати шлюз, це призведе до витоку атмосфери. Її відновлення та вся система життєзабезпечення буде відновлюватися на основі потужності інженерних компонентів, відповідних за це. Також це означає, що пілоти, які розуміють, де знаходяться окремі компоненти на кожному кораблі, зможуть знайти і нанести більш ефективну шкоду під час атаки. Розробники підтвердили, що життєзабезпечення буде керуватися спеціальним реле, так що якщо гравець знає, де воно знаходиться, його можна саботувати. Але балансується все так, щоб не перетворювати процес на набридливу рутину. Впровадити це планують в другому кварталі наступного року з основами пожежної безпеки та ремонту. Наступним на шоу був Джеф, композитор squadron сорок два. За його словами, коли йому було шістнадцять, він вирішив, що музика – це те, що він прагне в житті. Так він почав писати музичні твори. Джеф навчався в Бостоні, в Берклі до того, як захопився іграми. Через деякий час він став фрилансером і на даний момент за його плечима довгий список авторських проєктів. Це EverQuest, Shrek, D S-версія Call of Duty і, звичайно, squadron сорок два. Із Крісом вони працюють разом вже п'ятнадцять років, тому він природно влився в розробку squadron сорок два. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті!